Третій день. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус Христос приймає терпіння. Пригадай собі, що ніхто так не любив людей, як Господь наш Ісус Христос, бо, полюбивши своїх, що були на світі, до кінця їх полюбив. І ніхто так не любив Господа Бога, як Він. Але між ображеним Господом Богом і чоловіком була прірва. Господь наш Ісус Христос хотів поєднати Бога з чоловіком, і це могло статися лише через Його муку. Проте бажав Він її цілим серцем. Не хочу бути хрещений хрещенням, і як же мені тяжко, доки не скінчиться. Ця мука представляється йому в Гетсиманії у всій її жорстокості. Він сумує, тривожиться і обливається кривавим потом. Однак він не втікає перед жертвою, а промовляє до Отця. Та не моя воля, а твоя нехай буде. Ми не хочемо терпіти і тремтимо навіть від згадки про терпіння. А терпіти мусить кожна людина. Одна терпить хворобу, інша убогість, інша переслідування, інша для людей чи для себе є причиною терпіння, говорить Тома з Кемпіс. І ти, напевно, любий приятелю, терпів багато в житті, й терпіння твої були важкими, бо в них не було тієї згоди з волею Божою, яка дуже осолоджує терпіння. Здається, ти кидався, виривався, нарікав у своєму терпінні, а те все не лише не приносило тобі відради, але й ще додавало терпіння. До таких людей відзивається святий псалмопівець. Даремно ви рано встаєте, встаєте після сидження, ви, що їсте хліб болю. Це означає, що якщо Господь Бог зішле на когось терпіння, воля Божа мусить на ньому сповнитися, і людина сама не зможе їх скоротити. Святе піддання Божій волі не лише зменшує терпіння, але і в терпінні зміцнює людину, запалює її до терпіння. Святі Божі угодники, пригадуючи собі, як много терпів Ісус Христос із любові до нас, бажали за ту любов віддячити Ісусу Христу своїм терпінням. Проте не лише приймали терпіння, яке Господь Бог на них зсилав, але ще й самі просили терпіння.
Ах, як же нам до цього ще далеко, хоч Ісус Христос і за нас терпів, і ми маємо Йому віддячити. Постанова. Нинішнє терпіння, яке Господь Бог на мене зішле, перенесу терпеливо з вдячності для Ісуса Христа. Приклад. Святий Франц Ксаверій, апостол Індії, який у 10 літах охрестив 1 200 000 індіан, був великим любителем розп'ятого Ісуса Христа і мав велике набожество до Його мук. Терпіння й жертви, які переносив у працях апостольських, були безмірні. А коли Господь Бог давав йому потіхи, він, молячись, кликав: «Господи, досить потіх, дай більше хрестів і терпінь». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.